Вітер в гаї, не гуляє, ночі спочиває. Прокинеться, тихесенько, восаки питає. Хто се, хто се по сім боці чеше косу, Хто це? хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто це? хто се Тихесенько спитає, повіє, та задріма, поки неба, край зачервоніє». Хто це, хто це?» – спитаєте цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Україні. Серед села това жила у новій хатині. Біла лиця караока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і в року їй. А за молодою, а нато то ще за вдовою Козаки гордою так і ходять. І за нею козаки ходили, Поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже. Людям годувати в чужим селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди, малу дочку, а вдовиця неділю і в будень жонатими, з парубками. Пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала, не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла Ганна корока, як то поля серед поля гнучка та висока. Я, ганусі, не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, той, в'ються А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє в'яне, як зостріне ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, бастряне обути? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко, і от злості зубами скригуче. Отака то, бува, мати, де ж серце жіноче, серце матері. Ох, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий високий, а серця не мати. І загнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, гадають, ваші літа молоді, та й скажуть. Лидащо. Тяжко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати згнущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома бастрям нарікає, катувала, мордувала, та не помагала як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, Так Гануся червоніла, милася сльозою Заворожена, стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку наповала. Не помогло, кляне мати, той час і годину, коли на світ порадила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ході, мамо, на березі ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гнезд гнучки розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї од злості німіє, То жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з ротупіна мозка жена, рве на собі коси, кинулася до ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили. Кинувсь воду, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає і утоплену ганусю на берег виносить, і з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, біля рученята розкидали, а за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба от страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно, кром його. А вночі дівчата випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля ганусю виносить, голісінька, стрипенеться, сяде на пісочку. І рибалка випливає, несе на сорочку баговиня зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться на гнучкій дівочий, на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї, Тільки вітер з осокою шепче. Хто се, хто сумна сумно над водою, чеше довгі коси.